Вельмишановний пане президент, прем'єр-міністри, колеги та друзі. Дійсно радий представляти сьогодні Тернопільщину. Тернопільщина одна з перших включилася в процес децентралізації. І на початку у нас було 26 об'єднаних територіальних громад. На теперішній час 36 громад об'єдналося. Завдяки дійсно обласній адміністрації, яку очолює Барна Степан Степанович, спільно ми почали будівництво, я думаю, нової держави. Нової держави, бо я думаю, що держава почнеться з села. Петро Олексійович, коли ми піднімемо село, тоді ми піднімемо Україну. І дійсно, слухаючи попередників, що говорили, ми теж маємо чим похвалитися. Похвалитися, що ми об'єднали 14 сіл. Оце наша громада, 14 сіл. І поїхавши в кожне село, ми побачили, що потребується змін, і люди хочуть змін. Почалася велика робота. Оце наша громада, 14 сіл, об'єднали майже 12 тисяч жителів. Ви бачите, що територія нашої громади 142 кілометри квадратних. Оце за такий невеличкий рік ми підняли молодь, бо все ж таки, я думаю, молодь – це рушійна сила. І завдяки нашій молоді ми маємо майбутнє нашої України. Нами відкрито поліцейські станції, пожежні станції, нами відкрито дитячий садочок, нами відкрито в школах комп'ютерні класи. За рахунок бізнесменів закуплена швидка медична допомога. За рахунок субвенцій ми освітлили всі населені пункти.
А наскільки у вас бюджет зріс після об'єднання?
60 мільйонів наш бюджет зріс рівно на 7 раз. Бюджет починали близько, але це я рахую субвенцією повністю медичною і освітньою 60 мільйонів. Це майбутнє, звичайно, і опорні школи. В всіх школах зараз ми поміняли вікна, ми вставили і двері. Я думаю, люди відчули різницю щодо об'єднання, що воно була потрібна річ. Спортивні зали, ви бачите, скільки громади. Основним питанням було дійсно написання стратегії розвитку нашої громади. І ми буквально от тиждень перед Радою регіонів розвитку разом з швейцарським проєктом ДЕСПРО ми на сесії затвердили розвиток нашої громади на 2022 до 2022 року. Це відкриття пожежної, бачите, ну, як кажуть, є чим похвалитися. Звичайно, <clears throat> є і проблеми. Проблеми, це ми неодноразово вже просимо, щоб дали дійсно розпоряджатися землями за межами населеного пункту громадам, бо це сам об'єднаним громадам, тому що це саме основне.
Тому що в стратегії ми пишемо інвестиційні проекти розвитку, а потім дивишся і виникають проблеми, що розвитку неможливо це. Просимо субвенцію на інфраструктуру давати трошки скоріше, все ж таки не затягувати, бо ми хочемо дійсно використати кошти на потреби. Ну і дякую за увагу. Я радий, що я сьогодні представляю свою Великогаївську об'єднану територіальну громаду. Дійсно, кожна наша ненька Україна хоче миру, спокою. Петро Олексійович, користуючись такою нагодою, запрошую вас і Володимира Борисовича дійсно побачити вживо це все, поспілкуватися з людьми. І хай вам Бог допомагає. Слава Україні!